Розмаїття штучних гніздівель може навіяти натхнення не лише на затятого природолюба, а й на будь-яку творчу натуру. Але політ фантазії не повинен перешкоджати меті – залучити птахів. Технічні вимоги прості, але їх варто виконувати. Ось такими вони мають бути для шпаківень.
Робиться е, льотний отвір чотири з половиною сантиметри. І величина знизу не менше чотирнадцяти сантиметрів, повинно бути не менше чотирнадцяти сантиметрів, щоб була можливість. Далі, при розвішуванні шпаківень, шпаківня повинна розвішуватися, може, з нахилом вперед, з нахилом вперед, але не, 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 не в зворотньому напрямку.
І до того ж внутрішні стінки мають бути нерівними, аби пташенята могли легко вибратися із гнізда. Хоч шпаки і рекордсмени з поїдання гусені, інші їх сусіди не менш потрібні. З меншим отвором роблять синичники, а такими можуть бути оселі для мухоловок.
Виводять вони, наприклад, горіхвостка, мухоловка, виводять два-три рази потомство своє за рік, тим самим оберігаючи, ну, участок двадцять п'ять-тридцять метрів, повністю звільняє від всіх шкідників.
Так святково розпочинали зустріч птахів у Малинському лісотехнічному коледжі. Навели пізнавальну статистику, послухали пташиний спів та гайда розвішувати нові оселі для нових господарів. Без цвяхів, лише з гачками та перекладинами. Привіт!
Добрий день.
А чого це не можна шпаківню прибивати?
Бо це шкідливо для дерева. І це місце може пошкодитись різними комахами і хворобами.
Впродовж сезону студенти відстежують новоселів, ведуть статистику, а у разі, коли штучна оселя залишається порожньою, виявляють причини. Щороку у парку навколо Малинського лісотехнічного коледжу студенти вивішують кілька десятків нових пташиних квартир.